Отакий Renault Koleos скоро буде в Україні, 14 рік, 2 літра дизель, повний привід, AVTOMAT з блокуванням диференціала, Bose, шкіра, босешні титанові оригінальні диски, майже нова всесезонна гума, автомобіль в рідній фарбі. Ось такий коричневий темний салон з натуральної шкіри, зауважу. Має всю сервісну історію, машинка з Німеччини, є німецькі тюфи, всі підтвердження пробігу, пробіг 133 тисячі, просто максимальна комплектація, AVTOMAT, клімат, камера заднього виду, акустика Bose, датчики світла, датчик дощу, панорамний дах, регулювання зеркал, датчики мертвих зон. Просто максимальна машина в дуже гарному збереженому стані. Скоро буде в Україні, тому, якщо цікавить, запитуйте вже, тому що хороші машинки дуже швидко забирають.